Алло, доброго дня, це психлікарня? Доброго дня, так. А ви можете, будь ласка, подивитися, чи в дев'ятій палаті хтось є? Ну добре. О, ні, в дев'ятій палаті нікого немає. Фух, ну слава Богу, значить, мені вдалося втекти. Що? Ви чому мою машину підрізали? Зараз я викличу кого слід і дізнаєтесь. Ну-ну, викликайте. Відійдіть, ви мені пентаграму заважаєте креслити. Що? Може, якось домовимося? Хіба що в обмін за вашу душу. Дядечко продавець, а ви мені вчора решту неправильно дали. Ну що ж ти, хлопче, потрібно було вчора приходити, а сьогодні вже пізно. Ех, шкода, звичайно, але тоді я ці зайві 500 гривнів собі залишу. Що? Лікар, допоможіть мені, я бачу мертвих людей. Ха-ха-ха, Олексій, як смішно. Ти патологоанатом, досить фігньою займатися, продовжуй працювати. Савчук, це правда, що ти електрик? Так, товариш прапорщик. Чудово, я тобі роботу за фахом знайшов. Будеш о 11 годині вечора перевіряти, чи вимкнене світло в казармі. Так, Іванчук, за самостійну роботу один. Я не вважаю, що я заслужив на таку низьку оцінку. Я теж так вважаю, але нижче, на жаль, вже нікуди.